Подивившись на розклад Миколи Шапаренка, можна сказати, що це один із найскладніших відтінків в цьому сезоні. Тільки подивіться, як тут все щільно. Почнемо з того, що Миколі Шапаренко дали відпочити в матчі проти Вестхему. Наша перемога з рахунком один нуль. Ну і на поєдинок проти МЮ ми вже в обоймі. Манчестер Юнайтед на другій позиції, ми на шостій. Між нами відрив п'ять балів. Взагалі, наші минулі поєдинки на Олд Траффорд були дуже успішними. Але Манчестер Юнайтед зараз та в минулому сезоні це дві різні команди, і одразу вони атакують. Ну і одразу ми бачимо, що цей поєдинок обіцяє бути дуже і дуже непростим. Шапаренко зберігає м'яч. А тут наші. А тут наші. Шапаренко, давай. Ну і він буде проходити сам. Давай і роби подачу. А скинь сюди, скинь сюди, і я на техніку кладу в дальню. А якби залетіло. Шапаренко знову на підхопленні. Ну і як він розбирається з захистом, але нікому віддавати. Ну треба самому бити, треба самому бити. Це ж просто шедевр. Амат віддає пас в розріз і все, приїхали. Недовго ми раділи. Ну і одразу ще одна атака, і ви що, знущаєтеся? Як так просто вони забивають два голи? Ну і що, Шапаренко, давай. А ти глянь на нього, як він нас наздоганяє. Щось поки що в сорок взагалі не йде гра. Депай, Депай. Ну і як він розбирається, як він розбирається, і він влітає, він влітає. Він просто нестримний, він нестримний, забивай! Поки що після першого тайму ми в ролі доганяючих. Ну і вкотре за Шапаренком не встигають, як він обіграє! Як? Поки що другий тайм, ну зовсім сумний. Ой, як пропускаємо за спину! Пішла подача. Шапаренко, ну і це шанс втікти. Давай. Я віддам. Дайте йому золотий м'яч за таку гру. Ой, ви б знали, яке задоволення грати за Миколи Шапаренко, коли він розкачаний. Не дайте їм пробити, не дайте! А яке закидання, яке закидання сюди назад! Віддай назад! Шапаренко в дальню! Давай, пішло, пішло забігання! Дано на Ісака! Останні десять хвилин поєдинку обіцяють бути ой які цікаві. Шапаренко знову втікає на пейсі. Давай, влітай! На дальню, я бачу Гордона! Ну зараз Микола Шапаренко таку форму набрав, що навіть праймовий Тоні Крос позаздрив.
Як ми пускаємо третій? Ну чому тут не зіграти щільно? Але який матч від Миколи Шапаренка? Я навіть не здивуюсь, якщо йому дадуть найкращого гравця поєдинку. А ні, без статуетки. Ну і знову ми скатилися на сьому позицію. Ну і, до речі, Микола Шапаренко вже став найкращим асистентом А П Л. В нього дев'ять асистів. А Ісак, до речі, найкращий бомбардир А П Л. А Шапаренко... Його немає в списку. А ні, є на двадцять п'ятій позиції п'ять голів. Ну а далі в нас по плану домашній матч проти Лідсу. Черговий раз поспіль Микола Шапаренко вражає ворота суперників. Але потім ми пустили, а потім ще й влетів другий. Ну і третій. Цей матч вже не врятувати, тому йдемо на заміну. Поразка з рахунком два три. Ну і дивіться, тепер ми взагалі на дев'ятій позиції. Ну якщо так будемо грати, то скатимося ще нижче. Ну а далі в нас по плану виїзний матч у Лізі Європи проти Селтіку. Наша ціль у Лізі Європи — це бути в першій восьмірці. Ми поки що на одинадцятій позиції. Нам треба перемагати. Востаннє ми перемагали у Лізі Європи на початку жовтня. Тобто сьогодні нам вже треба здобути перемогу. Тим паче ми боремося за топ вісім. І одразу атакують господарі. Палма. Віддав вище, він розвертається, накривати треба! Влаходімос пускає. Ну але претензія до захисту, чому він так просто пробив? Неприємний початок. Шапаренко втікає, як в нього це виходить, забивай! Микола Шапаренко, його не накривають, він проштовхує далі, ну і можна бити! Шапаренко знову. Ну і він іде сам вище на Гордона. Гордон! Гордон! Ну взагалі гра підзатихла і нічого цікавого не відбувається. Закидання в наш карний. Ну і це м- так. Зберігає м'яч на Алмірона. Я не знаю, що знов сталося з Ньюкаслом. Ой, пускаємо за спину, знову пускаємо за спину. Тейлор. Спокійно. Давай, давай, давай! На мене! Шапаренко на Гордона. Побіг Гордон. Ну і він набирає по флангу на Шапаренка. Бий! Шапаренко забиває! Швидше за м'ячем на центр. Тейлор. А чому вони самі? Ну і після першого тайму в нас рахунок два один. Як він просувається? Можна бити!
Але мені здається, це правильне рішення. З такою грою Миколи скоро на нього почнуть полювати топ-клуби. Як ми бачимо, зараз Селтік грає на утримання рахунку, ну це іноді не вистачає Ньюкаслу, а яке закидання на Гордона. Пішов пас в бік наших воріт. І в нього хет-трик. Пішло забігання, пішло забігання, і це четвертий, це четвертий. О боже, Ньюкасл, як з тобою важко, як з вами важко, хлопці. Шапаренко виходить під удар по воротам. Дальня! Ісак! Віддай! Можна на мене, можна! Можна, Шапаренко влітає! Ну бийте хтось! Ну чому? Я, якщо чесно, дуже засмучений і розчарований Ньюкаслом. Як вони катають! Я не здивлюсь, якщо буде шостий. Це просто жах. Ну і все, приїхали. Тепер ми вже на дев'ятнадцятій позиції. Як ми так низько скатилися? Ну це, в принципі, й було логічно. А з хороших новин Роман Яремчук забиває хет-трик за Олімпіакос. Поки що грудень в нас повністю провальний. І зараз в нас буде поєдинок проти Астон Вілли, де нам треба реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Я не знаю, в чому причина такої жахливої гри Ньюкасла. Можливо, ми не витримуємо такий щільний розклад, чи я не знаю. Але факт, ми граємо дуже погано. Падро на Ісака, Ісак вище на Гордона! Барклей віддає за спини нашим. Знову він на ударній позиції. Як він крутить, вертить! Давай, Шапаренко, заходь, заходь, заходь! Барклей, який пас на загострення, знову він! На Алмірона, давай, Алмірон, побіг, побіг! Ісак на Алмірона. Алмірон можна бити! Ну це не удар. Пардо. Скинь! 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 Барклей. Е, накривати треба, накривати. Але це шанс. Віддам. Микола з лівою. Ну і після першого тайму в нас нулі красуються на табло. Другий тайм взагалі досить сумний, нічого цікавого не відбувається. А хоча зараз дуже небезпечно, врятуйте! Знову Барклей, крутить вертить. А який пас за спину, ой, як ми проспали! Знову подача! Удар, швидше вкидуй! Оце ми любимо, оце ми любимо! Шапаренко дуже просто втікає, забивай!
З такими темпами ми скоро вийдемо на кращого бомбардира. Балоджун. Ну і чому ми так просто пускаємо за спини гравців? А як він заходить? Як він заходить? Давай! Так, в нас залишається не так багато часу. Ой, проїхали. Ну чому не дограти останні п'ять хвилин? Чому так? Ну і хоча б ми перервали програшну серію, це вже плюс. Ну і в А П Л в нас все дуже погано. Нам треба підійматися. Ну а зараз в нас буде шанс виправитися перед своїми вболівальниками в одній четвертій Карабао Кап проти Ліверпулю. Цей поєдинок для мене дуже важливий, бо в чемпіонаті ми поки що не все втратили, але близькі до цього. Ну і тому Карабао Кап для мене дуже важливий. Гордон зайшов до центру, віддав на мене, і я б'ю! Шапаренко забиває в кожному поєдинку. Пішла подача. Сам стоїть! Який порятунок! Вибийте, дограти, Нік Поп! Як ти це зробив? Тут, здавалося, порожні ворота, і як він стрибнув. Легенда! Шапаренко в оточенні кількох опонентів дуже легко просувається і б'є знову. Пас на загострення, Собослай. Діас виборює, накривати, накривати! Скинь, Гордон. Nice! Це те, що треба. Скинь. Ну куди, куди? Давай, в дотик! Шапаренко, забивай! А якби воно залетіло? Мо Салах, чому так просто? Гая пролазить! Як він пролазить? Діас! Який зараз напружений поєдинок! Чому ми не накриваємо? Мо Салах на Нуньєза! Догралися. Здаватися я все одно не планую. Ну і після першого тайму ми горимо три один. Нам треба камбечити, але ніколи це не вдавалося робити Ньюкаслу. Діас. Так, чому Шапаренко почали ставити на дальню стійку? Виграй! Ой! Ой! Краще не ставити, ми там не помічники. Помічники в атаці тільки. Ісак, втікай! Втікай, Ісак! Віддай! Гордон на мене! Гол! два три. Діас віддав на Дарвіна. Дарвін! Шапаренко шукає опції для проведення атаки. Бач Ісака! Собослай. Собослай. Сам Дарвін Нуньєс! Четвертий.
Ну от ти стараєшся, бігаєш, а в захисті зовсім цього не роблять. Давай, Микола, з останніх сил! На Ісака! Ісак, забий! Так, в нас тут скоро Різдво, давайте на це Різдво влаштуємо різдвяну благодійність. А саме Микола Шапаренко допоміг місцевій школі. Ну і далі в нас по плану домашній матч проти Бернлі, який ми пропустили через мікропошкодження, але це не завадило Ньюкаслу перемогти з рахунком три один. Ну а далі в нас по плану виїзний матч проти Шпор. Ну взагалі дуже важко грати при такому щільному графіку, але сьогодні нам треба перемагати та підніматися вище в А П Л. Шапаренко, як він возить команду, як він це робить, як він втікає! Це просто браво! А як ти не забив? Ви бачили, що він видав за рейд? Але тепер відповідь Шпор. І вона куди вдаліше. Ну я вже звик до цього, я не здивований швидким пропущеним голом. Але Гордон атакує, подача на дальню. І тут Кулушевський, який пас на Сона, на загострення, і це два нуль. Знову пустили за спину. Знову Микола, як він втікає на Ісака! Забивай! Непогано вийти під удар поворотом взагалі-то. Ой, скільки в нас вільних зон. Соломон, як вони розбираються з нашим захистом за- закривати! Накривати, накривайте! Так, Гордон витягує захисника. І це шанс, і це шанс. В центр. Пішла подача, бити! Скидуй. Але довго, чому Сон сам? Манор Соломон знову пас в центр. І взагалі захист в нас відсутній. Ну, ну взагалі це звичайний Ньюкасл. Ісак, ну забий! Ну забий хоч так з рикошетом. А поки що ми горимо чотири один. А знаєте що, я налаштований на камбек. Соломон заходить, накривати, не дайте пробити, як все небезпечно. Як небезпечно, ну не п'ятий, ну не п'ятий. Сар. Дуже просто йде, знаходить пасом Сона, і це шостий. Та з такою грою ми можемо пустити не тільки шість, а десять. Шапаренко виходить під удар поворотом. Давай, Гордон, побіг, побіг. Або сюди на мене. Забивай другий! Ну, Альфонсо Девіс, він в Тоттенхемі опинився. А тут які провали, в нас просто прохідний двір в захисті. Рятуйте!
Та нічого тут не треба рятувати, сім один горемо. Ну і я не розумію, де наш захист? Чому ми так просто пускаємо за спину? вісім один. Нарешті цей жах вже закінчився. Таке враження, з Ньюкаслу вже треба кудись тікати. В А П Л в нас все жахливо, але ще є шанси все виправити. Але їх стає все менше і менше. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!